Вітаю вас, діти! Подивіться, яка ж лісова красуня. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки, і гриби, і шишки, у морози люті, злі, ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені в зимові дні зовсім-зовсім не страшні. Білочка на зиму збирає запаси. Шишки, горішки, жолуді, гриби та насіннячко. А давайте з вами пограємо з білочкою в гру. Скажіть мені, які запаси зникли? Молодці, правильно, гриби. А тепер що зникло? Правильно, шишки. А тепер чого не стало? Молодці, горішки. А зараз що зникло? Так, жолуді. А тепер чого не стало? Молодці, насіння. Добре ви з білочкою грали і правильно відповідали.